Повідомлення від роду, що вам потрібно зробити своїм родом для того, щоб отримати силу і піти вперед. Нова колода карт сьогодні, тому інформація буде потужна. Нова, чистенька. Особисті розклади, матриця судьби, консультації, обучення, наставник, чистки воском, защиты, онлайн-чистки, записуємося в особисті. Що вам передає рід, що ви маєте зробити, щоб з'єднатися з родом, отримати силу? Нові знання. Вам потрібно розширити свої знання в тому питанні, яке у вас зараз стоїть. Пошукайте нову інформацію. Почитайте книги, статті, зверніться до якихось коучів, мастерів, магів. І пошукайте нові путі для змінення е, підходу до цієї ситуації, яка у вас зараз стоїть. Також. Е, не знаю, кому це буде повідомлення. Тут говориться для жінки або чоловіка. Супруг. Ваш главный помощник и исцеление программ. Именно через нього проходите ви уроки, в которых скрыта возможность исцелиться. Обратите внимание на супруга, исцеляйте отношения, просите поддержки. Це поможе вам і змінити вашу програму. Також обратите внимание на свій дом, де ви живете, і вашого роду. Ви можете в цьому місці черпати інформацію, черпати енергію в цьому місці, там, де ви родилися. Комусь кажуть, почисти дім. Почисти дім, зроби чистку, очисти енергетично дом і очисти себе. Щоб пройти чистку, щоб почути рід. Е, Пройди практику, з'єднайся з родом, розберися проблемою в роду з енергією, щоб правильно текла енергія. Виправ, каже, в тебе неправильна енергія йде, має бути тато, мама, син, дочка, внучка. Має бути енергія. Кажуть, що ви пройшли практики на рахунок ієрархії роду. У вас зламаний енергія у вашому роду. Мечты. Вспомніть свої мечты. І їх, о, їх ідіть, рішайте, робіть.
І коли ви будете робити свої мічти, ви будете впливати на людей. Вони будуть бачити, як ви будете проходити ці уроки, як ви будете досягати, вони будуть дивитися на вас, і ви будете ставати, типу, як взірцем. І коли ви будете сповняти свої мічти, це будуть мічти вашого роду, і ви таким чином будете допомагати своєму роду. І зцілятися своєму роду. І е, хто підходить під егрегором, молитви. Молитви допоможуть вам ісцілитися і поможуть вам обнаружити нові сценарії вашого роду. Почитайте молитви роду, що соответствує даному сценарію вашому. Або обратіться до вищих сил е, своїми словами про ту ситуацію, яка є в роду, щоб вам її підсвітили через сон, через магів, через інтернет, як би вам показали це. Читати е, потрібно буде десь сім, дев'ять, навіть може сорок днів, поки не получите відповідь. І комусь род говорить: обрати внимание на свого внутрішнього ребенка, побалуй його, ісцеляй його. Внутрішня гармонія вам дасть енергію і ісцелення. Ісцелення вашої програми. Внутрішнього ребенка треба свого побалувати тим, що ви дуже довго хочете. Приймайте інформацію, не пропускайте, тому що це важливо, наш рід, це наш фундамент. Родові практики вам в помощь.